Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Ми підготували для вас доволі цікаву граматичну тему. Сьогодні поговоримо про форми a lot of, lots of, much та many. Насправді в цих словах дуже легко заплутатись. Чому? Тому що всі вони передають одне значення – багато. Але сподіваємось, що після наших пояснень все стане на свої місця, і ми для вас підготували приємний бонус в кінці, тож keep watching. Почнемо зі слів a lot of та lots of. Форми дуже схожі і передають одне значення – багато, якусь велику кількість. Проте існує невелика різниця між ними. Lots of частіше використовується в неформальній розмовній мові, в той час як a lot of – абсолютно нейтральна форма. Проте вони можуть взаємозаміняти одна одну. Ми можемо використовувати a lot of та lots of перед іменниками в множині. Наприклад, a lot of books, a lot of friends, a lot of options, lots of visitors, lots of questions. Ще ці слова можна використовувати з незлічуваними іменниками, тобто з тими, які не мають форми множини, адже їх не можна підрахувати. Наприклад, lots of time, lots of money, lots of traffic, a lot of luck, a lot of water. Особливість форм a lot of та lots of полягає в тому, що вони вживаються переважно у стверджувальних реченнях. Кілька прикладів. There is a lot of traffic on the road this morning. We have a lot of friends coming to the party tonight. Тепер перейдемо до much та many. Для їх правильного використання нам знову треба буде пригадати злічувані та незлічувані іменники англійської. Власне, much використовуємо з тими іменниками, які знову ж таки важко підрахувати. Вони не мають форми множини, а саме з незлічуваними іменниками. Наприклад, much effort, much trouble, much cheese, much coffee, much noise. Ну, а власне, many використовуємо з злічуваними іменниками та множиною. Many people, many steps, many projects, many snacks, many ideas. Проте зверніть увагу, що much та many використовуються в заперечних та питальних реченнях. How much sugar do you put in your coffee? She doesn't have much time in the morning. How many students are in the class? He doesn't have many friends in the city.
В цьому і полягають основні відмінності між словами a lot of, lots of, much та many. Головне, щоб під час говоріння ви пам'ятали про дві речі: тип речення та тип іменника. Трохи практики, і ви навіть не будете задумуватися про їх використання. А щоб отримати достатньо практики, запрошуємо вас на навчання до нашої школи. У нас є курси для дорослих та дітей, заняття проходять в міні-групах та індивідуально. Тож, якщо ви зацікавились, то переходьте на наш сайт englishouse.ua та залишайте заявку на навчання. Наш менеджер з вами сконтактує. І пригадуєте приємний бонус? Якщо ви повідомите промокод SUPERЮЛЯ, то отримаєте одне повноцінне заняття безкоштовно. Не забудьте поставити вподобайку на це відео та підписатися на наш канал. У нас є багато корисного для тих, хто вивчає англійську. З вами була школа англійської мови EnglisHouse. Bye!